Привіт, друзі! Нова машинка у нас на огляді ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім М вісімдесят восьмого року випуску. Пробіг по спідометру порядка ста тисяч, але загалом така думка, що моторчик пройшов набагато більше. Хоча, ну і сама машина пройшла більше, хоча по мотору чистенький, начебто так не скажеш. Знайомий, машину цю купив мій знайомий. Перетягнули її на шнурочку. Машина простояла порядка там багато років без виїзду, без заведення. Ну і почалась реабілітація. Реабілітація почалась з повністю переборки всієї гальмівної системи та системи зчеплення. Повна заміна. Ну і дійшли справ, дійшла справа до двигуна. Значить, це карбюратор, з яким він був. Карбюратор був почищений, вимитий. Машина заводилась е- без педалі газу, без нічого, все нормально. Але при відкритті дросельної заслонки при нажитті на педаль газ машина глохла. Причиною було окислий виробітка в колодці прискорювального насосу, ну там дуже великі, там аж сходинки такі були. Це один із признаків, що машинка відходила ой як багато. Господарем був придбаний ще один карбюратор. Ой, а начебто він перебраний, начебто він зроблений, все з ним класно. При установці цього карбюратора м- машина заводилась. Заводилась набагато гірше і їхала з величезними провалами. Там він був зібраний, недотягнутий, з нього почало все текти. І, скажімо, якщо цей карбюратор ще підлягає, скажімо так, поверненню, то було прийнято рішення в нього не, не лізти, нічого не крутити, а банально е, виправити помилку, вишліфувати колодець е, прискорювального насосу на рідному карбюраторі, оскільки він, скажімо, нормально себе зарекомендував. В цей період е, машиною там то на мийку переїжджали, то на заправку, е, на невеликій відстані, на невеликій дистанції. Е, було прийнято рішення, бо треба було регулювати клапана, досить великі там зазори були. Було прийнято рішення зняти коромисла, протягнути головки. Значить, ліва сторона була, пішла дуже сильно, там затяжка була на деяких шпильках порядка півтора до двох кілограмів. Права головка була приблизно, заодно покажу вам стан.
Ну, такий, як бачимо, трошки засраний моторчик. Тут була трошки краща ситуація. Значить, було протягнуті головки, виставлено було зазори в клапанах, момент замкнутих контактів, запалення, карбюратор все працював, все нормально, завели двигун, і двигун почав, ну, скажімо так, працювати виключно з підсосом. Зрозуміло стало, що після протяжки головок, ну і, скажімо, з перебоями такими досить погано, було прийнято рішення знімати знову карбюратор-колектор, оскільки після протяжок головок начебто почався підсос отут на впускному колекторі. Ну, головки В-подібний двигун, відповідно, трошки змінилася геометрія. І замінити прокладки. Прокладки були зроблені мною саморобні, з товстого м'якого пароніту. Все нормально, все зібралось, знову все перевірилось. Почали заводити двигун. Двигун заводиться досить проблематично і працює виключно ліва головка. Права абсолютно холодна, взагалі ніяких ознаків, признаків життя немає. При тому хочу наголосити на те, що е, двигун до цих всіх маніпуляцій було кардинально інша ситуація. Права голівка грілась, права сторона працювала більш-менш нормально, а ліва працювала погано. Е, значить, з правої сторони не працюють циліндри і свічі, свічі нові, свічі нові ен жэ ка, і свічі починає закидувати. Тобто ми заводимо двигун, трошки він працює. Е, ліва сторона свічок у нас має ось такий от вигляд. Тобто вони очищаються, все нормально. Права сторона, ну це я ще поясню зараз трошки далі. От такий щось на кшталт такого. На кшталт такого вигляду має. От, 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 ось, ось таке. Перекрутив я свічки місцями. Просто четвертий, з четвертого на другу, з другого на четвертий, відповідно, з першого на третій, з третього на перший. Ця свічка з... була також закидана з е, четвертого циліндра. Перекрутивши його на другий циліндр, ми бачимо, я завів двигун, і вона очистилась. То ми бачимо, що працює нормально двигун. Бачимо, що це з, з третього, яка вкручена була в перший, вона закидана, вона очищатись вже навіть не хоче. Ну, ми подивимося ще, комплект свічок може поміняємо. З чим. І це є свічі з другого, першого циліндра, які були вкручені, це в четвертий. Наступна свічка буде, була вкручена в третій циліндр. Ми бачимо, що вони їх закидують, вони не очищаються.
Якщо чесно, я такого ще не бачив, тому що головки абсолютно холодні. Колектора випускні абсолютно холодні. То признаків роботи немає. Е, грішити на контактну групу не можна, тому що ліва сторона працює. Хоча ми перевірили знову кут замкнутих контактів. На всякий випадок пере... взяли інший, поставили бігунок, іншу кришку. Е... Зараз стоять вже силіконові дроти. Е... Але заводили, пробували на стандартних радянських дротах. Але саме цікаве, що на цих дротах машина спочатку їздила. Ми їх пробували переставляти місцями. Е, ніякого ефекту не дало. Поміняли кришку трамблера. Та сама ситуація. Було прийнято рішення притягнути все-таки машину до мене. І вже кардинально тут сідати і розбиратися, що, з... що саме з нею. Значить, що сьогодні буде робити? На свічки я вже викрутив. Бачимо, що двигун без свічок. Значить, зараз попрошу тата, щоб він мені підсобив, вийде. Ми попробуємо заміряти компресію. Подивимося на холодному двигуні, що вона нам показує. Також я вже один шприц з маслом підготував. Попробуємо додати після цього в циліндри масла. Подивимося, чи виросте компресія, чи ні. Тому що схоже, що моторчик пройшов багато. По номеру двигуна, по року випуску, е, начебто вісімдесят восьмий рік відповідає машині, тому, скажімо так, підозр, що це, скажімо, інший двигун, або його хтось робив, особливо немає. Тому я думаю, що трошки кепські справи. Як завели двигун, також провели ревізію трошки по електросистемі, замінили на електронний реле-регулятор, поставили електронний замість механічного. Пішла більш-менш зарядка. Ну, відповідно, свічі нові. Провели ревізію карбюратору, системи запалення. Мало би все працювати, але не працює. Також ми поставили, оскільки це Запорожець, поставили модний сюди годинник Китай замість рідного. Ну, бачимо, що у нас він тут показує дату, час, рік, місяць. Показує нам два датчика температури, один всередині, другий є виносний, але поки що обидва всередині. І показує напругу на акумуляторі. Ми бачимо зараз тринадцять і чотири вольти. От такий годинничок. Він, до речі, автономний, якщо масу виключити. Зараз, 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 зараз.
То якщо масу виключити, то він е, показує годину, а напругу і термометр відключається, в ньому є окрема своя батарейка для цих функцій, а коли включаєш масу, він е, переключає, скажімо, і споживає електроенергію вже від мережі автомобіля. Ну, в основному це і за вольтметр. Для запорожця це катастрофічно потрібна штука, тому що з рідним генератором, хто є власником запорожця або хтось мав колись, то знає, в чому, в чому вся загвоздка. За слабенький генератор і за слабеньку напругу, яку він видає, особливо під навантаження. Не вистачає його. Ну от, встановили ще такий. Також я думаю, що ми встановимо ще світлодіоди по машині, по, по всіх споживачах на габарити. Напевно, для економії енергоресурсу автомобіля. Ну, якось приблизно так воно виглядає. Наступне ми заміряємо, як казав, компресію і подивимося, в мене є прилад такий. Попробуємо ним подивитися все ж таки, який в нас реальний кут замкнутих контактів. Якщо в нас це ще не вийде, в мене є зібрана система. Та система використовується в мене як тестова. Я пізніше покажу, багатоіскрова. Я її використовував часом на автономні пічки, часом якраз для тесту систем запалення. Ну, як аварійна система для того, щоб добратися, якщо вийшла з ладу система запалення, добратися там з місця поломки до, скажімо, місця ремонту. Ось такі то у нас пиріжки.